Дуже швидкий огляд ЖК «Молодіжний», 78 метрів квадратних. Зручна вхідна зона, де можна присісти, повісити речі, роздягнутися, взутися, подивитися на себе, присісти на диванчик. Це вже зона вітальні. Далі дуже багато дзеркал, класний веселий кіт, ось такий рижулька. Також в нас вбудований холодильник, духовка, микрохвильовка, багато шафок, також стільниця – це HPL, багато висувних шухлядок, це дуже зручно, є барчик, така полубарна зона, класний круглий стіл. Пішли далі. Це в нас вже санвузол, раковина, дзеркало з підсвічуванням, ванна, також шухлядки, пральна сушильна машинка, також місце для котика. І своя гардеробна, де також можна попрасувати речі. Дуже зручно. І спальня. Спальня молодих. А ще в нас є кімната-кабінет, в майбутньому це буде дитяча, а зараз це такий от невеличкий кабінет, де можна сісти, попрацювати або прийняти гостей.